Е, Друзі, у нас е, з'явився такий клієнт, який е, сказав, що повністю е, будував мийку, бо ми зараз от йому підключаємо е, обладнання і допомогли там пі- підказками з каркасом. Він повністю по наших відео збудував автомийку. Нам це дуже приємно, тому будемо в- якби побільше по- показувати вам по будівництву. От що таке приямок, бо дехто там не знає, питається. Приямок — це той, який вміщає вс- весь цей е, пісок, шлако, е, бруд е, в собі і тримає до, до останнього, поки ви його не викачаєте. В нас е, ідуть такі закладні, е, тобто у нас дуже су- класний каркас тим, що він не має ринв, він е, м, зовнішніх, він має в собі повністю вже приховані ринви, де стікає вода зразу в приямки. Е, Додаткові стоять такі е, м, зроблені каналізації, щоб якщо один пост, наприклад, забитий, і ви там його з ним займаєтесь, то щоб другий пост працював, щоб він не всплив. Е, Потім дотримуємося норм екології, обов'язково ставимо сепаратори нафтопродуктів, обов'язково. Е, Далі е, не економимо, оскільки ось це у нас, е, скажімо, така разова акція, це е, кутник, е, який е, заливається, і він вже на все життя з тою мийкою, тому старайтесь ставити їх оцинковані. Е, На них же ж е, рекомендуємо ставити тільки оцинковані решітки. Це ж все ми маємо, тому і допомагаємо. Звертайтесь в нашу компанію, ми вам залюбки допоможемо.